Мої книжкові скарби з автографами. Версія Укрліт. По-перше, маю отаку от маленьку книжечку від Павла Паштєта Білянського. Вона називається «Я працюю на цвинтарі», і під час одного з книжкових фестивалів Павло мені її люб'язно підписав. Від своєї чудової подруги та колеги по цеху Анастасії Нікуліної маю підписану «Завірюху» і також «Відбій повітряної тривоги». Від головної букбандеси з видавництва «Букбанда», а також моєї хорошої приятельки Лесі Яцути маю підписаний примірник Темена. Пам-пам. І також від іншої авторки цього видавництва Анни Стаднік маю підписану її книжечку «Свій чужий». Моя чудова подруга і неймовірно талановита людина Таня Гуд свого часу підписала мені свій «Дім між трьох світів». До речі, це сталося в перші хвилини нашого знайомства. Звісно ж, я не можу не мати підписані примірники від своїх колег по КСД. Тут у мене «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк. Ось підпис. «Мені дуже шкода» від Яни Колодіч. Угу. І, звісно ж, «Маяк» Віталія Дуленка. Ну а завершує цю колекцію, в принципі, напевно, очікувано, Макс Кідрук і Макс Кідрук. При тому, якщо оця книжка підписана Марії та Ользі, себто мені та моїй мамі, то «Не озирайся і мовчи» пан Макс по моєму проханню підписав ліфту в моєму будинку, який також не їздить на потрібний поверх. Отака от колекція. Лайк, якщо сподобалося.